Цивілізований світ підтримує Україну, і світові зірки тому доказ. Соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс на концерті знову підняв український прапор, а ще поцілував його. Цей щирий і щемливий момент потрапив на відео і, звісно, розлетівся по мережі. На відео видно, що Рейнольдс помітив дівчат-прихильниць, які стояли біля сцени з українським прапором. Співак попросив у них прапор, поцілував його, підняв і вигукнув слова на підтримку, серед яких можна розрізнити «Свобода» і «Залишаємося з Україною». Потім Рейнольдс підписав прапор і повернув його фанаткам. Це не перший вияв підтримки з боку всесвітньо відомого бенду. Imagine Dragons з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну переймаються долею України, промовляючи це зі сцени, і неодноразово брали участь у найрізноманітніших заходах на нашу підтримку.
We must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices. We must raise our voices as the world.
Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося.
We will not rest. We will not rest until Ukraine may have peace in their land.
Ми не зупинимося, поки Україна не буде жити в мирі.
З липня 2022 року Imagine Dragons – офіційні амбасадори платформи United 24. Вони збирали гроші на реанімобілі для військових. Весною гурт випустив відеокліп на пісню «Crushed», в якому розповів реальну історію 14-річного хлопчика на ім'я Саша, будинок і школу якого зруйнувала російська агресія. Його село було 5 місяців під російською окупацією. Відбудувати житло для Сашка взялися донори United 24. Тож Imagine Dragons, окрім медійної підтримки, буквально беруть участь у житті українців, за що ми їм безмежно вдячні.